Привіт, друзі! У нас сьогодні в дощову погоду подорож у золоту осінь. Ми вас вітаємо. Не дивлячись на дощ, подорожуємо. І хочу показати вам цієї золотої осені ліси. І так гарно по трасі зараз, що захотілося зробити відео. Ось наша подорож. На цих знаках, які ми проїхали, видно, в який бік ми їдемо. Ми вже від Кракова від'їхали двісті кілометрів від Кракова майже, так? І ось вона, осіння краса, яку мені захотілося вам показати. Не дивлячись <laughs> на таке темне небо і такий дощ, бачите, як щітки в машині працюють? Це говорить про те, що дощ, он машина поїхала, спереду видно, що той дощ, але осінь золота, і ми радіємо золотій осені. Коли дощ, то сосновий ліс так здалеку здається чорного кольору. Такий темно-темно, зовсім темно-зелений. Небо підсвічує так, що ліс стає темнішим. Якби було сонце, то, звісно, що було б світліше все. Серед золотих лісів села Польщі. Вітряки крутяться там далі. Дуже багато лісів.
Краса завжди приваблює, навіть дає настрій. Нехай в такий дощовий день. Мені цікаво, хто з наших глядачів любить дощові дні. От я чесно скажу, я їх чомусь не люблю. Дощові дні, вони мені не подобаються. Але так як в машині їдеш і показати з машини в дощовий день, яка природа, яка то осінь золота, то класно. Тобі подобається дощ?
Ну а як? Хоч покупатись можна.
<laughs> Хоч покупатись можна, а чому тільки під дощ купатись? Як цигани, да?
Ну да.
А це що за ліси такі? Якісь, мабуть, листяні ліси. От.
Може, хворий.
Так. Я більше люблю хвойні ліси. Вони цілий рік, он далі хвойний ліс, вони цілий рік стоять зелені. І зараз оця окраса берізки у хвойних лісах, ну просто як лялечки золоті стоять, і такі, наче то велика золота квітка. Квіти жовтого кольору величезні в сосновому лісі. Вони зараз прикрашають ці ліси. Коли весною їхали, то були поля жовті від ріпака. А зараз їдемо по цій трасі на Варшаву, то жовте замість ріпака це стоять берези. Ну, куди не, не глянь, скрізь отак золото. Золото в лісах Польщі. Коли хочеться подорожувати, то й погода на заваді нам не стоїть, сіли та й поїхали. Очікували сонця. Ну, немає сонця. Гарний же настрій у нас є.
Гарний настрій должен бути всегда. При любій погоді.
А мені чомусь сумновато завжди ось таку погоду. Але коли я їду у подорож, мені не сумно, бо я дуже люблю подорожувати. Люблю всю ту красу, люблю ті села, що знаходяться біля дороги. І всі оці пейзажі, вони настільки зачаровують і захоплюють мою душу, що мені хочеться ділитися красою ще з кимось. Настільки тієї краси багато, що вистачить і нам, і вам, друзі, вистачить краси. Ці ліса, села. Ну, фон такий, виходить, жовто-зелений фон зараз. А он хтось топить і дим іде із димаря. Он, ого, який дим повалив. Мабуть, дровами мокрими топлять. Чи я не знаю, чому такий дим. Але хтось топить круто так.
По чорному.
Ну, там, по-чорному. Топлять по-чорному. В лісі живуть, дрова є, мабуть, соснові дрова, так? Тут сосновий ліс. Я думаю, що то, ну, можливо, ну, може бути з берези ото такий дим.
Не, берези немає, а сосни.
Просто сосновий ліс і беріз багато. То люди, мабуть, топлять тут дровами. Також такий цікавий пейзажик. Небо сіре, темно-сіре, дерева золоті й зелені. То позитив можна в житті знайти у, у усьому, якщо ми цього хочемо. А хочеться знайти той позитив. Бачите, які в лісі стоять гарненькі будиночки. Чомусь так, як їдеш по трасі, подорожуєш селами Польщі. І там, бачите, за березами також села видно. Ці паркани біля дороги, які захищають ті села, заважають відеозйомку робити. Хто з вас любить дощ? Про що мрієте в дощ? Цікаво буде мені в коментарях почитати. І знову села. І у селах у веселих, і люди веселі, так і ми веселимося. О, берізоньки, які стоять, такі стрункі-стрункі.
Макдональдс. Мій любимий заклад харчування. От люблю я Макдональдс. Люблю ту їжу в Макдональдсі. Говорять, що то є шкідливим. А мені подобається. Час від часу балую себе їжею з Макдональдса. Пан Григорій, правда, говорить, <laughs> що то шкідливо. Йому не подобається, що я там люблю час від часу харчуватися. А мені подобається. Можемо же ми собі іноді дозволяти те, що не можна часто дозволяти, правильно? А це, мабуть, якийсь готель. І знову дощ припускається, тільки що був менший. І знову він, і знову не дає показати дуже гарно ці ліси. І села. Ой! Стоїть один будиночок прямо біля... А ні, і ще є, ще є будинки.
А ну.
Селами і лісами Польщі їдемо. Це якийсь бар написано. Але там вон якісь і будинки є за тим парканчиком. Це міст для тварин. Я не встигла швидко його зняти. Там ростуть, ну я не помітила. Тут дуже багато мостів для тварин. Чоловік говорить про те, що на таких мостах ростуть дерева. Ну це пішохідний міст, це не для тварин. Але багато таких мостів, через які тварини переходять. Якось я бачила їх, але не звертала уваги. Хочу побачити, ну, встигнути зняти наступний міст, для того, щоб все ж таки краще побачити, що там дерева ростуть. Я цього не помічала. Так сижу, задивлюся на оцю красу і збираюся щось вам показати. А коли задивляєшся на це все, потім забуваєшся про те, що перед тобою цей міст. Все ж таки хочу побачити, як там дерева ростуть на тому мосту іще.
Але так як тут багато мостів, то я ще встигну зняти. Це ось прозорий такий ліс. Це я зрозуміла, чому він прозорий. Це листяні ліси, тому що якщо хвойні ліси, вони не настільки прозорі. Ось і хвойний ліс. Я більше люблю хвойні ліси. Вони зелені, зелені постійно. Так, і це міст. Дивимося, який це міст. Ні, це машини їздять по цьому мосту, тому тут дерева не можуть рости. Заїхали в суху дорогу. Тільки що дощ, дощ ішов, а тут заїжджаємо. І суха дорога. Нам донька говорить, що в них немає дощу. А я кажу, де ж немає дощу? Скільки їдемо, їдемо до вас. І весь час іде дощ. А вона каже, ні, немає. А мені не повірилось, бо таке, ну, таке небо затягнуте дуже-дуже, що я таки думала, і тут іде дощ. А ось тут молоді сосни ростуть.
Ще трошки дорога суха, ще трошки все одно йде дощ.
Да, суха дорога. Так, дощик я бачу на склі лобовому. Бачимо, що йде дощик, але дорога суха. Це ми дощ веземо в Варшаву з собою. З Кракова веземо дощ у Варшаву, бо що тільки в Кракові йде дощ. Треба, щоб і у Варшаві він ішов. Ось будиночки. І як тільки будиночки починаються, починаються ці паркани, села відділяються від дороги отакими захисними парканами. Якісь будинки. І чим ближче до Варшави, вже з'являються сади. По той бік сади бачу, по цей бік якісь теплиці. Але до Варшави ще сто кілометрів їхати.
Молоденькі деревця, сади. Але схоже на те, що аж не віриться, там, здається, про світліше небо стає. Можливо, навіть сонце буде. І прогноз погоди те, що передавали нам, що буде сонячно і хмари, хмарно і сонячно без дощу, буде правдивим. Це якісь сади, чорні дерева вже стоять. Листя осипалось. Так що не тільки ліси бачимо, а й сади Польщі. Такі маленькі дерева, а це сади. На таких деревах зручно урожай збирати. Підійшов рукою, зібрав усі яблука і пішов, не треба лізти високо. А це взагалі якісь дуже молоденькі деревця. Ну і туди он села. Такі невеличкі села тут біля дороги. Щось ти, мабуть, уже заморився їхати.
Чого?
Не знаю, ти так посміхався, веселий був. А зараз дивлюся, буйну голову повісив. Та й думаю, можливо, заморився. Ти ж кажеш, любиш їздити, любиш дороги. Тобі подобається це все. А тут дивлюся,
Не заморився, сосредоточився на русі.
такий серйозний весь. Та й думаю, як там мій чоловік.
Нема, нема чого відволікатися від
А я, те, я тебе не відволікаю, просто не відволікаючи від їзди, запитала, чи ти, можливо, заморився вже від подорожі.
їзди.
Ми ще до пункту призначення не прибули.
дев'яносто два кілометри залишилось.
дев'яносто два кілометри – це вже небагато. Чи багато?
Небагато.
Ми можемо встати відпочити в мій любимий Макдональдс зайти.
Не хочу я. Макдональдс.
Бо я така, що з задоволенням би пішла в Макдональдс, але
Ти ж говорила, що їсти не хочеш.
не хочу їсти. А в Макдональдс завжди хочу. Хто любить ходити в Макдональдс? Напишіть мені, будь ласка, коментарі. Я покажу чоловікові, яка у мене велика аудиторія тих, хто любить ходити в Макдональдс. Кому подобається їжа в Макдональдсі. Буду досліджувати, проведу дослідження через YouTube, хто любить Макдональдс, хто любить туди ходити їсти, а він он у нас просто, бачите? Он той Макдональдс. Він ось поруч, он буковка М. Там також декілька будиночків є за цим садом. Сади і декілька будинків. Так цікаво так спостерігати ліс і декілька будинків біля лісу. Такі маленькі села. А цей міст для кого? Також для тварин. Там ліс і там ліс. Тут багато мостів для тварин. Ох і різнобарв'я. Не дивлячись на те, що це ж уже листопад місяць, але кольори ще тримаються, кольори осені. Ось вони, ці кольори.
Там за ліском видно будинки. Сьогодні у нас так золотий шлях називається. Їдемо по золотому шляху. Якісь, якесь село, бачите далі? Чи є дощ, чи немає, краплі на склі є. Закінчується, ближче до Варшави закінчується дощ. Вон, бачите, будиночок в лісі. Один, другий там. Лосі хочуть дорогу переходити. Знак такий, правда, не лосі, а показано, що лось може перейти через дорогу.
Знак.
Краса золотої осені. Прям з лівого боку дивлюся, все жовте-жовте. Тут молоді берізки, а тут також яка краса. І там будинок видно. І ось уже Варшава. Села і ліса Польщі закінчилися, і ми вам всім бажаємо добра і гарного настрою.